Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Мене запитують, коли закінчується війна московсько-українська. Так, в принципі, якщо підходити до цього з наукової точки зору, то вона може закінчитися тільки розпадом Московії. До того вона закінчитися в тій чи іншій формі не може. Так. Вона може закінчитися там якимсь тимчасовим перемир'ям, ну, якимось там пролонгацією, продовженням цього перемир'я і так далі. Але війна закінчиться тільки з розпадом Московії. І тут в нас нагородили стосовно цього дуже багато різних речей. Путін маніяк. Так. Путін маніяк, і тому він воює. Ну, давайте поставимо собі просте запитання. Зараз уже зрозуміло чи не зрозуміло, що війна у будь-яких сенсах, так би мовити, крім одного, для Московії вже невигідна. Тобто вона втрачає. І в одному сенсі, і в другому, і в економічному, там, і в соціальному, і в демографічному, і в іміджевому, і в будь-якому іншому сенсі вона втрачає. Чому ж війна продовжується? Чому війна продовжується? А тому, що закінчення війни — це закінчення Московії. Так, вони так влаштовані. От я намагаюся весь час звернути увагу на, так би мовити, речі об'єктивні. Тому що ми, ну, купаємося в океані суб'єктивного. Оцей маніяк, оцей ідіот, оцей дурень, оцей там педофіл, оцей взагалі розуму немає, оцей те, друге, третє, все в нас на суб'єктивне повертається. Але ж є речі об'єктивні, які не залежать від того, чи ідіот він, чи не ідіот.
Так, те, що відбувається. А об'єктивне, якщо говорити про Московію, це пов'язано із існуванням імперії. Так. Якщо імперія не буде розширюватися, так, вона буде звужуватися, так, вона буде зникати. Обов'язково, ну це закон імперії, такий будь-якої. Тільки вона досягає стану насичення, так званого, коли вона вже не може розширятися далі з тих чи інших причин, географічних, там, історичних, економічних і будь-яких інших, вона починає розпадатися. І ось поки буде існувати Московська імперія, поки вона буде воювати. Якщо вона перестане воювати, вона почне розпадатися. От дивіться, абсолютно чіткий зв'язок між війною і існуванням Московської імперії. Ми не паралельно в нас існування Московської імперії і війна. Ні, вони отак пов'язані. Про що я вам постійно говорю, що паралельне мислення – це шлях в нікуди. Так, ми повинні поєднувати, іноді, здавалося б, непоєднувані речі, тому що все в цьому світі взаємопов'язано. І війна, і Московська імперія тут прямий зв'язок. Ну, нема розуміння того, ну, наприклад, у Сполучених Штатах Америки я постійно говорю, що там нині немає жодного геополітика, який би міг би пояснити оце все, чому воно так відбувається. Коли ми розуміємо, тоді ми робимо те, що робив Рональд Рейган. Так. Він оголосив імперію зла Московію і зробив все для радянську Московію, для її руйнування. Зараз немає там. Навіть такого поганенького, як Кісінджер, немає. Навіть уже зовсім поганенького, такого, як Салліван. Так, був такий у Байдена, так, абсолютний нуль майже. А якщо ми візьмемо Бжезінського, оце людина, яка розуміла це все, вона і описала це все у своєму творі про велику шахівницю. Так. Але як для мене, то в цьому сенсі найпотужнішою людиною є Рожков. Так. Це наш академік український, який математично все це розрахував і показав, як це все має відбуватися. Абсолютно чітко. Так. Логістична крива.
І все. Але хто про це все знає? Ну, одиниці знають. <laughs> Навіть до мене звертаються: ну покажіть нам. А я відправляю до Національної бібліотеки імені Вернадського всіх, тому що це було видано, ну не знаю, може 50 екземплярів всього. Коли він роздарував всім своїм знайомим і друзям, то залишилося по одному екземпляру там у бібліотеці одній, бібліотеці Інституту фізики. І все. І все. А цим повинні користуватися державні діячі всього світу, які ну, займаються розробкою стратегії розвитку <clears throat> нашої планети. Тоді ми будемо розуміти, чому воно так відбувається і що з цим робити. А до того, ну, чим ми займаємося? А ми займаємося суб'єктивною реакцією на суб'єктивні реакції інших людей. Тому у нас один маньяк, інший дурень, третій там педофіл, хто там, Епштейн. <laughs> Так, і все останнє. Ну, <clears throat> не можна так. Не можна переводити речі, які відбуваються в світі, об'єктивно, пояснювати їх якимись суб'єктивними діями божевільних людей. Так ми нічого з вами не досягнемо і нічого ми з вами тут не зрозуміємо.